теж розколоти противника. Він каже, що ні в якому разі Сполученим Штатам Америки не можна допускати, щоб вони поборювали весь Китай. Щоб сказали, що всі китайці погані, що хороших китайців не буває, чи там хороший китаєць тільки в гробу. Роберт Спалдінг каже, що треба, що вони поборювали. Для Америки загроза – це комуністичний режим, комуністична партія. А Китай класний, Китай класний. Просто от комуністична партія – це загроза. Сі – це загроза, тому що він централізував владу, тому що в нього такі амбіції, тому що він створює загрозу для Сполучених Штатів Америки своїми діями. А самі по собі китайці чудові люди. Ну і, звичайно, треба щось думати про те, яким чином обмежити доступ китайців до американських технологій. Ну, це почалося ще в часи Трампа. І треба сказати, що адміністрація Байдена, незважаючи на всю декларовану різницю між тим, що як вона відрізняється від Трампа, дуже проводить майже стосовно Китаю і стосовно обмеження його доступу до високих технологій, до навчання китайських студентів на інженерних факультетах.